Сучасний погляд на різдвяні традиції через мистецтво. В Ужгородському замку свої творчі роботи представили молоді митці фокус-групи. Владислава зізнається, Різдво не її тематика, втім було цікаво проекспериментувати. В результаті вийшла серія малюнків і новий досвід.
Це більше як про Різдво, Новий рік і Маланка. Я так, мені прийшлося дуже багато гуглити, щоб щось таке подивитись, бо в мене не було ідей взагалі. По тій причині, що, знову ж таки, я на подібне ніколи не працювала. І так вийшло, що я займаюся саме digital ілюстраціями, тобто це саме цифрові. Не люблю я це сидіти там акрилом або щось іще. І мені прийшлося, так, знаєте, пару днів підряд, десь тиждень сидіти, пихтіти над роботами, потім мучитися друкувати їх. Але я думаю, що ну, воно того варте, напевно, <laughs> раз я тепер тут сижу і даю інтерв'ю.
Перша творча робота на різдвяну тематику і в Тетяни Коваль. Художниця каже, на її картині цілком зрозумілі символи.
Навіть якщо глядач стоїть десь за чер... в черзі за відкриттям новомодного кафе, чи е, так як на моїй роботі за Кока-Колою, це є такий певний е, маркер, це не в прямому значенні, е, то варто задуматися, чи в правильній черзі ми стоїмо, чи в ту сторону розвернуті наші очі, чи туди ми направили своє життя і свій погляд.
Але є й приховані змісти в роботі, сюжет картини хоч і створений, але не закінчений.
Тобто цей сюжет, він е, створений, але він не закінчений, так як і наше глобальне людське життя є не до кінця ще завершеним, ми лише на шляху, і е, багато мазків буде покладено пізніше. Ми не знаємо, чи ці люди дійдуть до своєї Кока-Коли, чи вони все ж таки розвернуться і стануть в ту лінію, де би мали бути.
Різдво для керамістки Юлії Полушки – важливе свято. Проявилося це й в представленій на виставці роботі.
Сьогодні на цій виставці я представила свою роботу, яка символізує народження. І це не тільки народження буквально, це і народження особистості, і народження Христа. Це присвячена виставка різдвяному, різдвяній тематиці. І за це ця робота, вона така більш глибока, і кожен може побачити щось своє у ній.
Загалом на виставці представлено двадцять три твори від чотирнадцятьох митців. Це вже двадцять п'ята виставка фокус-групи. Часто вони співпрацюють саме із Закарпатським краєзнавчим музеєм.
Так, ми працюємо з фокус-групою. Це вже у нас четверта спільна виставка. Цього разу на різдвяно-новорічну тематику, як ви бачите. Ми дуже раді цій співпраці, тому що це молоде віяння, дихання нашого сучасного закарпатського мистецтва.
Триватиме виставка місяць, згодом ці роботи продаватимуть на аукціонах.
Це підсумовуюча виставка у цьому році. Учасники дуже плідно працювали, і ми назбирали велику колекцію робіт, які плануємо представити на аукціоні. І аукціон буде присвячений збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Фокус-група в новому році планує розширюватися і оголосить набір нових учасників. Ініціюють всеукраїнський конкурс із три де-моделювання. Також надалі проводитимуть аукціони на підтримку Збройних сил України.